Валентина Васильівна наприкінці листопада через ворожі обстріли Берислава змушена була виїхати з Херсонщини. В Кривому Розі жінку прихистила близька подруга. Разом з нею прийшли до відділення центру «Віза» в Центральному міському районі, аби оформити заяву на компенсацію за програмою «Прихисток».
В чому стояли, в тому пішли. Приїхали 25-го сюди, прийшли, де оформляють Народний дом. Нас оформили, переночували ми, дали нам місце в садику дитячому, прийняли хорошо. І потім я подзвонила своїй подругі. Вона приїхала утром, мене забрала до себе. І зараз я живу у неї.
Жінки знайомі років 20. Ольга Павлівна розповідає, мешкають з подругою тепер в одній квартирі. А для доньки та зятя Валентини знайшлося місце у сусіда.
У мене двохкімнатна квартира, вона в мене в одній кімнаті, я в другій, кухня вместе, холодильник вместе і все. Ну, як вдома. Сьогодні прийшли зареєструватися у установу. Дівчата, дякую, все розписали, то що ми перший раз, нічого не знаємо.
А от Борис Степанович у центрі «Віза» сьогодні вже вдруге. Чоловік надав своє житло родині переселенців. Місяць тому подав уже подібну заяву. Тепер за правилами програми робить це знову. Компенсації, каже, ще не отримував.
Перший раз написав, сказали прийти через місяць з 1 по 5. Ну от пишу другий раз заяву. Ну, все нормально, <laughs> нічого, претензій немає.
Ви прихистили?
Так, три чоловіка.
Ольга Іванівна подає чергову заяву, прихистила переселенців навесні. Нещодавно отримала компенсацію за 3 літні місяці.
З квітня місяця я прихистила з Волновахи біженців, і по сей день вони живуть.
Оце, ага.
Написати заявлення на компенсацію.
Фахівці ЦНАПу нагадують, у центрах лише приймають заяви та допомагають з оформленням. Нарахування та виплати компенсації за програмою проводяться на державному рівні.
Прийом заяв від власників житла для отримання компенсації організовано в офісах центру «Віза» в усіх районах нашого міста. Подати заявочку та відповідний пакет документів на компенсацію потрібно щомісяця з 1 по 5 число.
До заяви потрібно надати оригінали документів.
Паспорт та документи, що посвідчує особу, яка розмістила внутрішньо переміщених осіб, документ, що підтверджує право власності або користування житловим приміщенням, документ, що підтверджує повноваження представника власника у разі потреби, довідочки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, довідку про банківські реквізити з зазначенням рахунку в форматі IBAN для виплати цієї компенсації. І якщо людина бажає подати заявочку в електронній формі, до такої заявочки додаються електронні копії, скан-копії вище зазначених документів та надсилаються нам на електронну адресу viza@kr.gov.ua.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.